Лопатинський історико-природничий комплекс розташований у центрі Цуманської пущі, що на Волині. Це урочище неодноразово згадувалось на сторінках історії. Раніше цю територію називали лісами Радзивіллів. Згодом, в часи Радянського Союзу, його зробили меморіальним комплексом партизанської слави.
Коли я в дві тисячі шостому році прийшла на цю територію, то хочу вам сказати, що тут мало що вже й залишилося, тут нічого не було.
Мгм. Мгм.
Тоді у нас було завдання якось цю територію підняти. Не в тому плані, що тут стояли партизани радянські.
Мгм.
Це нас не, хочу вам сказати, якщо чесно, то й мало зовсім цікавило. Було завдання просто взяти і зробити тут гарну територію.
Сама пані Валентина зізнається, роботи тут вистачає. Можна сміливо сказати, що якби не ентузіазм і шалене бажання зберегти цю територію, вона могла б просто занепасти і навіть зникнути. Втім, попри старання, жінка зізнається, що в сам музей мало хто заходить. Люди приїжджають сюди, аби просто погуляти та відпочити. Сміється, що вчителі везуть до них учнів і щиро радіють, що в лісі у дітей є можливість відволіктись від смартфонів.
А коли приїжджають вчителі, вони кажуть, ви знаєте, ми такі щасливі, що у вас інтернету нема. Оце вони сьогодні тут відпочивають, оце вони гуляють, оце вони ходять. Вони, вони бачать щось, вони чують, вони нюхають, вони бачать, де повзе та медянка, де той вуж, де та жабка заквакала. Оце все для них. То я вважаю, що ця територія має майбутнє.
Плани і перспективи у Лопатинського історико-природничого комплексу, вірить Валентина Шульгач, чималі. Сконцентруватися планують і на патріотичному вихованні молоді.
Я вважаю, що сьогодні ну, трошечки наше військово-патріотичне виховання дітей упущено.
Мгм.
І якщо, от, наприклад, на цій території зробити табір військово-патріотичного якогось виховання, не враховуючи Другу світову, хай, може, там залишиться та могила з тими солдатами, ми не маємо права її просто взяти і знищити.
Мгм. Так.
Ми можемо її впорядкувати по-інакшому, зробити для неї щось по-людськи для тої могили, а просто зробити табір військово-патріотичного виховання. І от щоб сьогодні привозили сюди дітей, хлопців наших, щоб вони знали, попробували пробігтися в тих землянках, подивитися, побути там. І на мою думку, що в майбутньому це буде дуже великий, гарний туристичний маршрут. Починаючи з Луцька і закінчуючи нашим круговий маршрут. Це ж в нас і Кравчук в Човниці, це в нас і Тростянець, наша ікона славнозвісна.
Мгм. Мгм. Мгм.
Заїзд в наш Лопатень. А я би хотіла, щоб на цій території, я єдина, я вірю, що це буде, що знайдуться спонсори, або наша от громада територіальна прийде певний час, і в нас закінчиться війна, і ми побудуємо тут невеликий мисливський будиночок на цій території.
Тож Валентина Шульгач сподівається, що на такій багатій історією території вдасться облаштувати простір для патріотичного виховання сучасної української молоді. І Лопатенський музей стане ще однією популярною родзинкою Волині.